Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри. Я, ви знаєте, дуже часто піднімаю на стрімах і відео взагалі на нашому каналі тему про релігійну свободу. І от нещодавно, ну, що мене надихнуло записати таке відео, нещодавно мені Facebook зробив таке нагадування, що 9 років тому назад я писав один пост про те, як я в одному з районних центрів боровся за релігійну рівність, за дотримання конституційних прав. Справа в тому, що тоді, 9 років тому назад, у нас була така державна церква УПЦ, і їй надавалися там різні преференції. Я не буду в цю історію там влазити, довго розповідати про неї, просто скажу так коротко, що в одному з райцентрів півночі Чернігівської області місцева влада надавала преференції одній з релігійних організацій, це конкретно УПЦ. Їм дозволили в районній лікарні відкрити свою каплицю, і там вони переконували людей, що вони тільки правильні, а всі інші ні. Вели таку, ну, розпалювання взагалі міжрелігійної ворожнечі, використовували місцевих журналістів в своїх цілях, писали про те, що ми там не справжні, не канонічні, не благодатні, і чиновники явно їм віддавали, скажімо, перевагу. Чому? Тому що в тому районі була одна єдина лише церква Київського патріархату, всі інші були тотально, всі інші були Московського патріархату, тому чиновники вважали, що стільки вони <clears throat> представляють там більшість, то можна попирати Конституцію, основи демократії. І от в результаті моєї декількарічної боротьби мені вдалося добитися правди. Журналісти, котрі розміщали на своїх шпальтах проти нас пропаганду таку проти Київського патріархата, вибачились і перестали це писати. Я хотів на них подавати в суд. Ми дійшли з ними такої мирової, як то кажуть, угоди. Капличку цю в лікарні на мої вимоги закрили. І чиновники там уже більш-менш намагалися дотримуватися якогось, ну, так би мовити, статус-кво, рівності якоїсь. Все це я робив без тітушок, без якихось там акцій, без насильства, просто їздив, доводив людям, спілкувався з людьми, жалівся, так, писав різні інстанції, вимагав дотримувати Конституцію. І от пройшло, ну, майже вже 10 років з того часу, і знову я продовжую боротися, доказувати, що ми є, ми існуємо, ми ніякі там не канонічні, не безблагодатні, ми такі ж самі <clears throat> громадяни України, як і всі інші люди, ми платники податків і маємо точно такі ж самі права, як і інші. І от, на жаль, в нашій країні Мало людей розуміє основи демократії, ну, взагалі мало що знають про демократичні цінності. Це і зрозуміло, тому що ми всі переважно, ну, люди з постсовка, ми Homo советикус, ну, я в тому числі. <clears throat> При розвалі Радянського Союзу мені було неповних 20 років, тобто я там сформувався як особистість. І можна привести приклади, як це відбувається на Заході, конкретно в Сполучених Штатах Америки. Наш єпіскоп Київського патріархата нещодавно, ну як нещодавно, можливо, там десь з місяць тому назад, приймав участь в селекторній нараді з президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом. Я гуглив, стільки там взагалі в США проживає українців, от там в Сполучених Штатах проживає більше 300 мільйонів людей, з них від 1,5 мільйони до 2 мільйонів – це етнічні українці. Досить невеличкий відсоток. І з цих українців теж невеличкий відсоток вірних Київського патріархату, так відверто скажемо. Тобто вірних Київського патріархату Сполучених Штатів зовсім мало. Однак це ніяк не помішало, ніяк не перешкодило адміністрації президента США зробити так, щоб навіть представники цієї малюсінької релігійної общинки, порівняно, ну, в масштабах Сполучених Штатів Америки, мали точно такі самі права, як і ті люди, котрі там мають багатомільйонні общини. Оце і є демократія, тому що ті люди, вони теж громадяни Сполучених Штатів, вони платять податки і вони мають абсолютно такі самі права. У нас же не так. У нас оця Рада церков, яка складається з якихось блатних, а маленькі церквочки їх просто намагаються не помічати. Тобто граються з якимись величезними гравцями, береться УПЦ, де мільйони людей, береться ПЦУ, де мільйони людей. Ще ладно, таки береться УГКЦ, де теж декілька мільйонів вірних. А от все, що менше, це вже не цікаво, тому що з точки зору чиновника, політика, <clears throat> їх дуже мало, і вони, як виборці, скажімо, не представляють якогось інтересу для політиків. Тому просто там нас безпардонно не помічають. Зараз Київський патріархат знову переживає, ну, не найкращі часи після відомих подій 19-го року. Ну, це вже було, як казав наш земляк Леонід Данилович, да, ну це вже було в 92-му році, коли відбувся Харківський розкол, Київський патріархат залишився там всього з декілька десятками парафій тільки, ну, але, бачите, відродився і зміг, ну, більша частина <laughs> Київського патріархату, яка відділилася від патріарха, зуміла створити таку величезну релігійну організацію спільно з автокефальною Православної церкви України. Зараз знову ми починаємо, як то кажуть, знову. Знову у нас декілька десятків парафій, і ми поступово відроджуємося, відбуваються рукопокладання нових кліриків і в Чернігівській, в Сумській області, і тому потрошку ми якби, ну, розширюємося. І тут цікаво, як в інформаційному плані, в інформаційному полі нас приймають. Намагаються робити вигляд, що нас нема, не існує. І <clears throat> мені доводилось, ну, останнім часом спілкуватися з декількома адміністраторами впливових, основних таких топових українських сайтів. І я в розмові з ними, ну, я не буду називати, хто це, це приватні були розмови, стикався з тим, що вони якось так відносились до представника Київського патріархату, що ну окей, ми вашу статейку розмістимо, однак, а як її підписувати? Ну, кажу, ну підписуйте, от ігумен Нестор, УПЦ КП, так вас же якось там наче вже і немає, і доводиться просто людям пояснювати, що ми є. Знаєте, таке враження, як от <clears throat> в голлівудських фільмах, там, в трилерах, да, людина помирає і потім бігає, ну, вже після своєї смерті, от, в безтілесній формі, так би мовити, і кричить: "Я тут, я живий, я там, от він я", а його не помічають, скрізь нього там проходять, скрізь нього дивляться, і він тоді розуміє, що мене не існує. Отак щось таке переживаєш, коли ти <clears throat> з людьми спілкуєшся, вони кажуть: "О, так а вас же не існує, вас немає. Вас просто не існує в природі". Ну, а ми, люди, часто дуже мислимо стереотипно, і це, я вам скажу, нормально, тому що якщо ми почнемо мислити не стереотипно, в нас просто, ну, дах з'їде, ми не зможемо працювати над кожною якоюсь дрібничкою там, тому що стереотипне мислення, воно насправді дуже таке <clears throat> комфортне. Ми все розділяємо по якимось там стереотипам, і так нам легше жити. Просто-напросто ми інакше і не можемо, тому що, ну, от нам виділено Богом стільки-то гігабайт, як то кажуть, а якщо ми почнемо над кожною якоюсь річчю задумуватися, то у нас просто центральний процесор перегрузиться і дах з'їде. <clears throat> От, тому з кожною людиною персонально приходиться спілкуватися, розповідати, що от там, ну, все оце, що я вам уже попередньо розповідав, що ми живі, ми є, ми розвиваємося, ага, добре. І люди, ну, адміни це сприймають і пишуть на сайтах, от, Київський патріархат. Да. Спершу це було на Софійському братстві, далі це було на релігії в Україні, і от остання стаття була розміщена на РІСУ, Релігійна інформаційна служба України. Слава Богу.
Також цьому сприяє якийсь такий міф, котрий створюють пануюча державна церква в свій час, наприклад, УПЦ, коли була ще державною церквою, у них був такий міф, що ми тільки благодатні, ми тільки канонічні. Вони це все розповсюджували в своїх засобах масової інформації і так казали в реалі. І я коли спілкувався з очільником з того району, що я на початку відео вам розповідав, то він почав мені розповідати, просто відтворювати московську пропаганду, казати, так ви ж вже ніхто не визнав, ви ж не канонічні, ви там і так далі. І мені доводилося йому казати, що, шановний, ви являєтеся державним чиновником, і ви повинні керуватися законами України, Конституцією, по-перше, а не розповідати мені оці якісь байки однієї з релігійних організацій. Ця байка, вона ходить десь, ну, в вашому середовищі, і тільки там вона має якусь силу і сенс, тому що вже для представника не московського патріархату, я не знаю, там для адвентиста, греко-католика, баптиста, кришнаїта, буддіста чи вірно Київського патріархату, це все звучить як маячня. Ну от ви мене зрозуміли, він мене зрозумів тоді. Досить розумна людина. <clears throat> Так і зараз ПЦУ розповідає про те, що ніякого Київського патріархата немає. Якщо відійде в вічність патріарх, то от їх за сходу не стане, незрозуміло чого. У нас є священний синод, у нас є <laughs> багато архієреїв, у нас є багато священників, у нас є парафії, люди вірні. Звичайно, нас не мільйони далеко там, однак все ж таки ми є, ми існуємо. І от я чув уже це 10 років тому назад від там чиновників, журналістів і інших просто відтворення оцієї УПЦшної легенди. А тепер те саме я чую від журналістів, від там чиновників, від навіть богословів. Тому що люди, які адмініструють богословські сайти, це все ж таки люди досить таки недурні, я вам скажу, і вони дуже добре орієнтуються в релігійному середовищі. От, це такі спеціалісти, професіонали. Однак і від них часто чую, що таку річ, а вас же там не існує, вони починають нам розповідати цю офіційну ПЦУшну таку баєчку. І доводиться з цим якось боротися. Ну, що ти тут зробиш? Як казав один полководець, виграє та армія, в котрій найбільше гармат. А також уже, здається, Наполеон перший, здається, перший, прирівняв засоби масової інформації до гармат. Він казав, що одна газета варта, от я вже не хочу збрехати, якогось там підрозділу, чи полка там, чи якогось там, які тоді раніше взагалі були військові одиниці. Це розумів уже й Наполеон. Так і зараз, коли вже епоха газет і журналів відходить, а зайшла епоха інтернету, то дуже важливо, скільки у кожної сторони сайтів, скільки там сторінок, каналів і так далі, і тому подібне. І тому, звичайно, Що той, у кого їх найбільше, той і має змогу, ну, доносити свою версію подій. <clears throat> От. І дуже важко якійсь маленькій групі людей, які мають порівняно там мало ресурсів для можливості для того, щоб донести це до основного загалу, мало, ну, важко взагалі прориватися скрізь оцей інформаційний фон, так би мовити. От я що хотів сказати. Однак, хороша новина в тому, що все-таки всі абсолютно, з ким я спілкувався, з адмінів, у всякому разі, релігійних сайтів, вони прийняли нашу точку зору і вони стали на бік, так би мовити, слабшого. Вони не побоялися розмістити, не дивлячись ні на що. Тому що ПЦУ у нас зараз все ж таки, ну, наразі, от на цей день, да, на 5.08.25 року, це все-таки у нас фактично держцерква, по факту. От, тому це хороші новини, те, що ми все ж таки країна демократична, все-таки у нас є така закваска із богословів, у всякому разі, котра не прокисла, не прийшла, так, як то кажуть, в якусь там негодність, а все ж таки є надія, що на основі цієї закваски якось і зійде оце наше демократичне тісто, так би мовити, тому що основи демократії – це захист меншин. Там, де починається пригнічення прав меншин, там і закінчується демократія, і починається <clears throat> авторитаризм, починається диктатура, хто б що там не казав. Ну от, власне, такі думки, дорогі друзі. Миру нам всім, добра, щастя, здоров'я, Божих благословінь і, надіюсь, з Божою допомогою до нових зустрічей.